Ми купили нашим хостам, точніше жіночці, котра нас запросила, дуже прикольну вишиванку. Ми довго гадали, що можна їм привезти українського, тому ж ми вигадали дві речі. Перша – це вишиванка, котру я тут купив на місці, а друга – це бутилка водки.
Люксова золота Хортиця.
Фух, друзі, ну я вам скажу чесно, ми тільки почали збиратися, і це вже дуже-дуже складно. До речі, друзі, дуже раджу такі мішки, вони називаються компресійні мішки. І суть в тому, що ви вкладаєте туди одежу, потім висасуєте повітря, і воно становиться, я не знаю, два-три рази менше. Давай! Ух, друзі, хочу вам сказати, що ми не змістилися в трьох валізках навіть близько. Ми почали просто вже виймати речі, бо е, по кілограмам ми не проходимо. І вирішили, що щось нам відійшлють батьки через кілька місяців, коли ми вже будемо готові мати адресу і все таке. Такі найважкіші речі або речі, котрі нам не потрібні прямо зараз.
Ну що робити?
Як це набридло вже. О, ми так сильно втомилися. Ми тупо збиралися сьогодні увесь день. І тільки що ми зібрали нарешті три валізки. Там двадцять три нуль нуль. Ну, тобто ми там просто по грамам вираховували і запиховували речі. І
І в нас більше рюкзаки, аніж повинні бути по розміру. І ми думали, що ми змістимося, але врешті-решт ми маємо поза нашими речами ще два от таких величезних пакети з Ікеї.
от таких. Ось таких от. А знаєте, що найгірше? Що нам ще зараз прибирати. Ми тільки все зібрали і залишилось ще поприбирати всю квартиру. Ми нарешті закінчили прибирання. Це нам зайняло майже увесь день. Тож прощаваємося з цією квартирою і маємо надію, що ми знайдемо щось не гірше.
Ми зараз у батьків. Це наш останній день в Варшаві, остання ніч. Завтра зранку прокидаємося і вирушаємо в подорож, котра, можливо, змінить наше життя. Ну, не можливо, а на ну, сто відсотків.
В якомусь сенсі точно змінить. Так, побачимося незабаром.
Так. Це просто капець. В мене забрали мій рюкзак, тому що сказали, що він дуже великий для того, щоб його перевозити в літаку. І я навіть не мог за нього доплатити. Його просто погрузили, поїхали всі мої найважливіші речі, такі як електроніка, об'єктиви, фотоапарати і так далі. Ну, тож я дуже незадоволений.
Головне, що пушені смаколики залишились в моєму рюкзаку, і ми його ще нагодуємо.
Ми доїхали нарешті. Три години в літаку, і ось ми в Парижі. Парижі.
Та ми, ми як ми, Пуша доїхав.
Найголовніше це Пуша, але він досить добре себе вів, багато не стресував. Катя йому всю дорогу робила масаж вушок. А Париж нас зустрічає не дуже гарно. Тож ми зараз пригаємо в Uber і їдемо в готель. Маленький кролик. Виходь, виходь. Ми хотіли трошки поділитися інформацією, як перевозити таких котів, як у нас, тобто брахіцефалів. У нас е, екзотичний короткошорстний, і ми одразу прочитали, що з тими породами може бути проблема.
Бо багато авіакомпаній, в принципі, відмовляються брати на борт літака тварин із плескатими мордочками, тобто такими як мопси, бульдоги, персидські коти, ну і наш котик-екзотик.
Тому насамперед треба написати в авіакомпанію або прочитати на сайті, чи вони допускають таких тварин. Ми летіли Air France, і ми одразу прочитали, що з нашим котом можна летіти. Друге питання було – це купити для нього контейнер.
Можна перевозити тварин до восьми кілограмів, це, раз, це вага разом з його е, сумкою, можна перевозити в кабіні. Звісно, ми планували перевозити нашого котика в кабіні. І в нас це було десь шість кілограмів він важив. Це так само стосується собак. Якщо собака з сумкою не більше восьми кілограмів, то ви можете перевозити її е, з собою в кабіні.
Але якщо собака велика, наприклад, з нами у черзі стояла жіночка із величезним лабрадудлем, в нього був просто от такий величезний контейнер, який відправлявся вже у багажне відділення. Здається, кіт пішов в туалет.
Потім треба, коли ви вже в аеропорті, треба приїхати на стойку реєстрації е, і показати документи. В нас перевірили е, на пушу документи, зважили його, ну і на, на тому було все. Наступний крок – це вже сісти в літак.
Пройти митницю, до речі, митницю треба теж проходити з твариною на руках.
Так, і вже сідаємо в літак і літимо. В літаку не можна е, тварину діставати з сумки, тримати на руках, її треба тримати під переднім сидінням.
У нас вийшло так, що ми сиділи окремо, тому з Пушею летіла я. І мені вдавалося брати цю переноску, оскільки вона м'яка, багато місця не займає, просто ставити на коліна, іноді його гладити, пестити. Стюардеса заборонила мені його діставати просто з переноски, щоб він сам по собі лежав. І так, плюс-мінус, я його опускала то під сидіння, то брала до себе, і так таким чином пройшов весь переліт. В цілому Пуша дуже спокійно переніс переліт, але сам взліт для нього був найстресовішим, тому що в нього дуже було часте, часте і важке дихання. Він відмовлявся, взагалі не реагував на мене, в нього підтікала слина, трошечки щось підтікало з носику. Ну, тобто це для нього було дуже важко, але потім вже...
Кіт нормально переніс.
Так, так.
Ми приїхали в готель, випустили його, і він вже себе нормально почував. А от ось він і йде. Пуша.
<laughs> І намагається скинути камеру.
Пуша. Тож всім, хто летить з брахіцефалами, хочемо сказати, що все можливо, тим паче з котами. Тримайтеся, читайте правила на сайтах і бажаємо вам успіхів. Наш котик перший переліт переніс добре. Завтра в нас набагато довший переліт, майже десять годин.
Не майже, а десять.
Поди... Подивимося, як це буде виглядати, але я думаю, що все буде добре. Побачимось завтра в Ванкувері. Ми лягаємо спати.